Приїхали у місто Миколаїв в Львівській області. Це колишній районний центр, а зараз воно знаходиться в Стрийському районі. Це невеличке містечко, населення тут всього п'ятнадцять тисяч мешканців. Розташовано воно в дуже такому гарному мальовничому місті в межах Подільської височини, поруч з річкою Дністер. Саме місто Миколаїв було засновано в тисяча п'ятсот сімдесятому році, а з шостого по десяте століття території сучасного міста Миколаїв були в складі держави білих хорватів. Столиця білих хорватів була тут поруч за десять кілометрів від Миколаєва, село Стільсько. Зараз ми туди теж плануємо їхати. В кінці десятого століття поселення білих хорватів були розбиті і приєднані до Київської Русі князем Володимиром. В ході цих війн Стільсько було зруйновано і більше ніколи не відновлювалось в даній території. В даний час Миколаїв – це поєднання язичницьких городищ і сучасних християнських пам'яток. Ось позаду мене каплиця у вигляді писанки. Ще якщо розвернутися, ось так виглядає Миколаїв, і там далі статуя Ісуса Христа, хрест, ну одним словом, хресна дорога. Тут все поєдналося. Язичницьке минуле, християнське теперішнє, ну і ось так це все поєднується в місті Миколаїв на Львівщині.